Привіт усім! З вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні в нас знову відео з циклу Хроніки Рукожопа. Так, хобійне відео, але трошки незвичного формату, точніше характеру. Тому що у цьому хобійному відео не буде Вархаммеру. Так, взагалі не буде в жодній його ітерації. Натомість я буду збирати і фарбувати фігурку е, штучного інтелекту GLaDOS з всесвітньо відомої ігрової франшизи Portal. Чому саме GLaDOS і чому саме з франшизи Portal? Тому що, по-перше, це улюблена франшиза мого головного спонсора і по сумісництву брата. І, по-друге, це подарунок на його день народження. І саме тому це буде GLaDOS. Але ж звідки ти її візьмеш, Анатолій, спитаєте ви. І я вам відповім, я її надрукую. І якщо вам цікаво побачити весь цей процес, то запрошую вас спочатку поставити це відео на паузу, перейти вниз під відео, поставити вподобайку, підписатись на канал та втиснути дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео на цьому каналі. Зробили? Тоді будемо переходити до відео. Погнали! Знайшовши відповідну модель, я починаю її друкувати. А так як вона досить масивна, то друкується з окремих частин. Ось вже більшість частин надрукована, і як бачите, без відвертих косяків не обійшлося. Однак нічого суперстрашного, на щастя, не сталося, хоча спроб було багато. Однак про це якось в окремому відео. Як бачите, усі ці частини потрібно буде добре зачистити, тож цим я і займуся. Беру свій незмінний, але вже добре підгулявший дремель і починаю найбруднішу частину цієї збірки. Тим часом принтер додрукував останні деталі. Тож знімаємо платформу та занурюємо це все у мийку зі спиртом і вмикаємо на промивання. Деталі вже зачищені. Як бачите, більшість відвертих нерівностей мені вдалося зачистити, хоч, на жаль, і не всі. Поки роздивлявся результат старань, промилися ті самі шланги. І зараз буду їх віддирати, щоб вкинути на просушку. Слава Богу, від підтримок самі деталі відходять добре. Викладаємо їх на так званий подіум і ставимо в сушку.
Після просушки роблю огляд деталей та одразу їх зачищаю. Коли ж усе зачищено, приміряю, як усе це діло разом буде виглядати. І заодно вирішую, що приклеювати одразу, а що залишити частинами для більш зручного фарбування. І тепер усю цю друковану смолу ми з вами будемо фарбувати. Причому будемо старатись притримуватись оригіналу у кольоровій схемі. І як завжди починаємо з ґрунтування. Першим буде білий ґрунт від Vallejo сімдесят чотири шістсот, ну відповідно Thinner сімдесят чотири сто шістдесят один. Це буде основа, і білого буде найбільше. Трошки процесу в студію. Ось білий ґрунт накладений на усі відповідні деталі. Хоча ні, тут ще трохи підфарбую. Далі беремо до білого ще й чорний ґрунт сімдесят чотири шістсот два і робимо суміш один до одного і профарбовуємо окремі елементи. Вийшло якось так. А оскільки я все одно фарбую аером, то вирішив і зелень на фігурці теж одразу нанести. А використаю я для цього суміш чорного, білого ґрунтів, а також фарбки Vallejo сімдесят два нуль тридцять три. І усе це в пропорції один до одного і до одного. І фарбую. Після чого переходжу до безпосередньо чистового фарбування. Починаю, як і у випадку з ґрунтами, з білої фарбки, а саме з Citadel White Scars. І підмальовую усюди, де був накладений білий ґрунт. В процесі, як бачите, сірий я теж накладав. І якщо білий колір це Citadel White Scars в один шар, то сірий це суміш Citadel White Scars та Citadel Abaddon Black в пропорції один до одного. І хоч вигляд усе це діло має досить простий на перший погляд, однак хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що навіть з цими двома кольорами мені довелося побавитись. І як бачите, виглядає воно далеко від ідеалу. Тож я вирішив ще раз пройтися по всій фігурці сірим кольором.
Як ви можете побачити, стало трохи краще. Тож тепер перейдемо до зелені. І щоб поправити базовий шар, знову роблю суміш чорного, білого та зеленого. В точно такій же пропорції, що і з ґрунтами. Причому з зеленню я зовсім не боявся промазати з відтінками, оскільки зелень на то і зелень, що вона усюди трошки різна, і вона має завжди якісь різні відтінки у різних місцях. Десь вона темніша, а десь вона світліша. Коли зелень підправлено, вирішую узяти ось такі фарбки, а саме Citadel Jokaero Orange, Vallejo сімдесят два нуль нуль шість та Pactra Insignia Yellow, та пофарбувати такі елементи, як око та екранчик на стійці. Заодно й деякі деталі теж підфарбувати. Почав, звісно, з темнішої Citadel Jokaero Orange. Після чого перейшов до Vallejo сімдесят два нуль нуль шість. А далі вже сумішю Vallejo сімдесят два нуль нуль шість та Citadel White Scars додав відблисків та й не тільки. Після чого беру Citadel Khorne Red та додаю ще трохи деталізації як оку, так і усій фігурці. Виглядає це приблизно ось так. Після чого беру Citadel Leadbelcher та пензель для драйбрашу та додаю усім елементам металіку. Ну що ж, прийшов час усе це діло пролити. І, звісно, використаю я для цього мою улюблену проливочку від Citadel Nuln Oil. І ось що з усього цього вийшло. Після чого процедуру з металіком та драйбраш пензлем потрібно повторити. І тільки зараз переходимо до зелені. Беру одну з найулюбленіших своїх фарбок Citadel Elysian Green та пензель для драйбрашу і обробляю усю зелень з ось таким результатом. Видно трохи погано, однак усе ж видно. І знову у нашому покрасі з'являються чесно експропрійовані у дружини ноунейм фарбки. І ось ця зелена фарбка буде використана для другого етапу драйбрашу.
І знову ж таки, камера дещо погано передає кольорові зміни, однак вони є, і якщо придивитися, то їх помітно. Тепер же беремо суперклей і всю цю красу склеюємо в купу. Також в процесі я не забув і вклеїти магніти, щоб GLaDOS можна було від'єднати від загальної стійки. Ну і лишилося усе це добро лише залакувати. І обов'язково в два шари уже добре вам знайомим е, прозорим матовим лаком з балону. Після чого представляю вашій увазі кінцевий результат. Ну і як завжди у моїх хобійних відео в кінці будуть висновки. Один. Це вперше я збирав настільки масивну, здоровенну фігурку, ще й зі смоли друкованої. Тож, як бачите, все там дуже далеко від ідеалу, що сам друк, що е, пофарбування, що тим паче збірочка. Однак я не намагався вичавити з себе більше, ніж зміг би на своєму теперішньому етапі скілів. Два. Однак я все ж вважаю, що ця фігурка для мене символічна, оскільки вона символізує собою початок, е, можна так виразитися, ери друку та великих фігурок. Я вже спробував свої сили у масштабному фарбуванні і збірці, тому можна переходити до більш деталізованих та більших фігурок, там буду е, пробувати свої скіли покращити. Тож я вважаю, що як на першу таку масштабну у збірці та пофарбуванні фігурку, ще й з три де друку, я впорався на гарну таку добру трієчку з плюсом, а може й четвірочку. Третє. Мені усе ж сподобалася ця фігурка, вона досить масивна, солідна і не дивлячись на те, що надрукувалась вона не без недоліків, однак зібралася вона все-таки непогано, я б навіть сказав, досить просто. Звісно, це не наддеталізована фігурка від Games Workshop, де купа всяких різних дрібних деталей, вона простіша, вона виглядає набагато легшою, однак не обманюйтеся, таку фігурку теж треба мати час та терпіння зібрати, не дивлячись на те, що ніби здається, що все отак раз-раз і склеїлося.
Але все ж це смола друкована, і ті, хто збирав друковану смолу, знають, що суперклей не завжди добре береться, і добре треба шкрябати усі поверхні перед тим, як її склеювати. Також, якщо вчасно не просушити смолу, її починає вести, як і смолу від файнкастів. Тож, якщо ви друкуєте свої фігурки в домашніх умовах, то не забувайте про те, що після промивання такі фігурки треба обов'язково сушити ультрафіолетовою лампою. І четверте, в загальному я задоволений своєю проробленою роботою і надіюся, що мій голф-спонсор по сумісництву брат теж буде задоволений цією фігуркою. Я все ж таки старався, не все зміг, що задумав, не все в мене вийшло, що я хотів, однак вийшло більше, ніж очікував. А на цьому у мене все. Якщо вам сподобався ось такий от сайт-проект, якщо ви хочете більше бачити не вархаммерівських фігурок у збірках та пофарбуваннях, то прошу вас, переходьте вниз під відео, пишіть обов'язково це в коментарях. Мені важлива ваша думка, мені важливо знати, що вам подобається на цьому каналі. Також закликаю вас перейти вниз під це та інші відео на цьому каналі, поставити вподобаєчки, написати коментарі та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Бо саме ваша підтримка у коментарях під кожним відео, ваші вподобаєчки, підписки надихають мене творити більше контенту для вас на цьому каналі. А також не забувайте підтримувати й наших захисників. Тож підтримуйте фінансово, донатьте різним фондам, волонтерам, а якщо у вас є така можливість, то і окремим підрозділам Збройних сил України, бо саме завдяки вам у них є можливість вберегти вас та вберегти самих себе перед цією східною ордою. На цьому дякую вам за увагу. З вами був я, Анатолій, ви дивились канал TheBeggarGuardsman. Слава Україні та слава нації! До зустрічі!